Вітаю у реформатському мисленні. Мабуть, кожен із нас колись ставив собі це питання, чому у світі, який створив добрий і всемогутній Бог, існує стільки болю та страждань? Це питання, відоме як проблема зла, є одним з найскладніших викликів для віри. Сьогодні спробуємо розібратися в ньому разом.
І знаєте, цю дилему, мабуть, найкраще в устоні сформулював шотландський філософ Девід Гум. Він поставив це у вигляді таких трьох запитань, які б'ють просто в ціль. Чи хоче Бог запобігти злу, але не може, ну тоді він слабкий. Чи може, але не хоче, тоді він злий. А якщо він і може, і хоче, то звідки ж тоді, питається, береться зло? Це справді потужний виклик.
Отже, давайте розберемося, в чому ж тут суть. В основі цієї проблеми лежить конфлікт трьох, на перший погляд, непорушних істин. Уявіть собі три твердження, три стовпи віри. Перший – Бог всемогутній, тобто може все. Другий – Бог всеблагий, тобто абсолютно добрий. І третій, очевидний для нас факт – зло у світі існує. І от здається, що ці три стовпи просто не можуть стояти одночасно. Якщо перші два правильні, третього не мало бути. Якщо ж третій є, то щось не так з першим або другим. І щоб ще більше все ускладнити, виявляється, зло буває різним. Теологи зазвичай поділяють його на два типи. Є моральне зло – це все те погане, що роблять люди, війни, ненависть, зрада. А є природне зло – це урагани, землетруси, хвороби. Тобто страждання, які не залежать безпосередньо від людського вибору. Ну, звісно, за стільки століть люди намагалися знайти якийсь простий вихід із цієї логічної пастки, спробувати якось розв'язати цю задачу, пожертвувавши одним із трьох пунктів. Але, як ми зараз побачимо, кожна така проста відповідь насправді коштує дуже дорого для віри.
Отже, перша ідея, її називають фінітизм, пропонує такий варіант. А що якщо Бог насправді не всемогутній? Він добрий, він на нашому боці, він бореться зі злом, але йому просто не вистачає сил, щоб остаточно його перемогти.
Але тут, знаєте, виникає така досить безрадісна картина. Якщо Бог віками намагається перемогти зло і не може, то де гарантія, що він колись зможе? Ця ідея позбавляє нас будь-якої надії на остаточну перемогу добра.
Другий підхід ще більш хитромудрий. Він пропонує просто переосмислити, а що таке добро? Згідно з цією логікою, добро – це буквально все, що робить або постановляє Бог. Навіть якщо це гріх чи страждання. Раз це походить від Бога, значить, це і є добро.
І ось тут ми потрапляємо в пастку. Бо якщо добро – це просто все, що робить Бог, тоді це слово для нас втрачає будь-який сенс. Як тоді довіряти такому Богу, чия мораль для нас абсолютно незрозуміла і може включати те, що ми називаємо злом? Це серйозна проблема.
Ну і третій варіант, мабуть, найбільш радикальний з усіх. Він каже, а може зла взагалі не існує? Може це все просто ілюзія, гра нашої свідомості, як вчать, наприклад, послідовники течії християнська наука.
Але ж погодьтеся, це нічого не вирішує, це просто перекладає проблему, бо тоді треба пояснити, звідки береться ця ілюзія зла і чому вона така болюча, така реальна для нас. Це не відповідь, а лише втеча від питання.
Оскільки всі ці прості відповіді, м'яко кажучи, непереконливі, теологи почали заходити з іншого боку. Замість того, щоб вирішити проблему, вони спробували подивитись на неї під іншим кутом, переосмислити самі її умови.
І це підводить нас до дуже глибокого питання. А що, як зло – це неминуча ціна за якесь набагато більше добро? Що, якби без можливості зла не могло б існувати щось набагато цінніше?
Подумаймо про це. По-перше, моральна свобода. Бог міг створити нас роботами, які б ніколи не грішили. Але чи була б це справжня любов, справжні стосунки? Ні. Справжня любов вимагає свободи вибору. А свобода, на жаль, включає і можливість обрати зло. А по-друге, закони природи. Щоб світ був стабільним, вони мають бути незмінними. Та сама вода, яка втамовує спрагу, може стати причиною повені. Той самий вогонь, що гріє, може і спалити.
І це веде нас ще далі. Можливо, вся справа в тому, що ми самі з нашої людської дзвіниці занадто вузько розуміємо, що таке добро і зло.
Спробуємо подивитися на це в трьох вимірах. Перший – божественний. Добро – це не просто наш комфорт, це те, що в кінцевому підсумку служить Божій меті і славі. Другий – часовий. Те, що зараз здається жахливою трагедією, з перспективи вічності може виявитися кроком до чогось набагато кращого, як, наприклад, болісна операція, що рятує життя. Ну і третій вимір – масштаб. Ми бачимо лише свій маленький фрагмент пазлу, а Бог бачить усю картину. І те, що для нас є злом, може бути частиною величезного добра для всього творіння.
І ось тут ми підходимо до самої суті християнської відповіді, відповіді, яка є унікальною і центральною для реформатського богослов'я.
У чому ж унікальність? У тому, що християнський Бог не просто спостерігає за стражданнями з небес, він сам спускається в самий епіцентр болю. Він стає жертвою зла, він входить у наші страждання, щоб пройти їх разом з нами.
Це ключовий момент. Бог не просто дозволив зло, він сам піддався його найгіршим проявам на хресті. І зробив це для того, щоб зсередини раз і назавжди перемогти його.
Його доброта проявляється не у відсутності страждань у світі, а в тому, що він розділив їх з нами, щоб дарувати нам перемогу над гріхом і смертю.
І це залишає нас з останнім питанням, яке, по суті, перевертає все з ніг на голову. Якщо наше земне життя – це не кінець, якщо це лише початок історії, чи не змінює це саму суть питання про зло? Обіцянка вічності, де Бог витре кожну сльозу і відновить справедливість, говорить нам, що сьогодні ми бачимо лише маленький, незрозумілий фрагмент, а повна картина розкриється згодом. Дякую, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей у реформатському мисленні.